Про те, що у спортивній залі 12-ї школи відбувається щось спортивне і грандіозне, було чути, мабуть, чи не всій Червоній горі. Навіть цегляні стіни закладу не могли погасити потужні децибели, що стрясали все навколо. І таки да, у школі зі своїм фірмовим реманентом – м'ячами, фішками, обручами, мішками і ще безліччю всього – висадився десант у складі представників міського центру «Спорт для всіх» та Бердичівської ДЮСШ, аби влаштувати веселі старти. У Всеукраїнському центрі «Спорт для всіх» та в його Бердичівському осередкові вважають дітвору без малого олімпійською надією України. Маючи у своєму арсеналі багату фантазію та прагнення поєднати фізичну культуру із гарним настроєм, фахівці зі здорового способу життя не стомлюються занурювати дітлахів у спорт усіма частинами тіл. Цього разу весело стартувати довелося командам трьох шостих класів 12-ї школи – олімпійцям, смільчакам та червоним перцям. Навряд чи до цього вони уявляли, що у спортивній залі можна посадити картоплю чи чотири ноги перетворити у бігові на три. Якщо на двох учасників натягнути обруча, то можна, виявляється, у дуеті влаштувати лиху переправу, а у тунелі, хто б міг подумати, дуже зручно пересуватися з м'ячем. Проте одними лише фізичними стартами у спорті для всіх традиційно не обмежилися. Команди отримали нагоду підтвердити свою обізнаність у царині олімпізму під час інтелектуального конкурсу. На завершення організатори влаштували велику естафету, аби все спортивно-розважальне дійство закріпити контрольним змаганням – перетягуванням канату. Ну що сказати, мати за головну свою рису сміливість не завжди вистачає для того, аби стати першим, так само, як і вважати себе справжнім олімпійцем. А ось коли у тобі є щось червоне перчене, тут вже пахне лідерством. Принаймні приналежність до червоних перців серед іншого допомогла виграти ці веселі старти дружньому та згуртованому шостому В. Нехай і з перевагою в 1 бал.
Мені дуже сподобалось. Було дуже складно перемогти. Думаю, перемогла уся команда, не тільки я і ще хтось. Перемогли всі ми. Ми гарна команда, всі працювали разом. Не було у нас такого, щоб ну, хтось тормозив. Спортом треба займатися, щоб бути, ну, сильним, не здаватися ніколи і бути, ну, гарним характером і дуже стриманим.
Ці змагання він вважає за гарну основу для відбору на фестиваль «Мама, папа, я», що традиційно проводить всеукраїнський спорт для всіх, зазначив під час церемонії нагородження учасників керівник Бердичівського центру Олег Рудніцький. Ось вже 2 роки поспіль, нагадав, краща спортивна сім'я Бердичева разом з іншими українськими родинами досягають фінального етапу фестивалю. Можливо, наступна поїздка стане тріумфальною для когось із переможців цих змагань. А якщо і ні, то не біда. Головне, що старти були веселими та здоровими.
Этот захід проходит по всей Украине, по плану Всеукраинского центра.
То есть мы включились, мы стараемся все эти спортивные заходы проводить довольно-таки в ногу со всеми городами. Самая большая цель нашего центра – это реклама здорового способа жизни. Но сегодняшний спортивный захід прошел просто на ура. И я думаю, что дети остались довольны. Было очень много эмоций, было очень много спортивной борьбы. Я думаю, что дети, самая главная наша цель, что они остались довольны.